Адвокатський вишкіл. В Івано-Франківську стартували дводенні семінари навчання нового кримінального процесуального кодексу. Столичні адвокати та учні Академії адвокатури детально роз'яснювали місцевим служителям Феміди про нові правила роботи. Серед основних тем – захисник у кримінальному провадженні, оскарження рішень, дій чи бездіяльності під час досудового розслідування, підготовка та призначення судової експертизи. Йшлося й про таке нововведення, як домашній арешт. Відтепер під варту потраплять тільки ті, хто скоїв тяжкі злочини, а це насильство, грабунок або якщо людина-рецидивіст не з'являється на виклики до слідчого, тисне на свідків. Решта підозрюваних зможуть скористатися правом на домашній арешт та заставу.
Вищий спеціалізований суд з цього приводу надав роз'яснення, вказавши, що все, що до 19 листопада потрапило в суд з обвинувальним висновком за старим процесом, буде розглядатися за старим процесом, за процесуальним законом 60-го року. І таким чином запобіжні заходи, які були застосовані і обрані, також будуть за процесуальним законом 60-го року. Більше того, розуміючи, що це питання, можливо, не найважливіше, але складне, Вищий спеціалізований суд роз'яснив, що всі ті запобіжні заходи, які були обрані в межах процесуального закону 60-го року, скасовуються або змінюються в такому ж самому порядку, який був в кодексі 60-го.
Відтепер, кажуть організатори, стати адвокатом буде нелегко, адже новий закон перед отриманням свідоцтва про право займатися такою діяльністю запроваджує обов'язкове стажування, так би мовити, перевірку служителя Феміди на готовність до самостійної діяльності.
Ринок адвокатських послуг на сьогоднішній момент є дуже наповненим. І простий пересічний громадянин має змогу вибрати кращого з кращих. І самі адвокати зацікавлені в тому, щоб на них був попит, бо це є їхній хліб, це є їхня праця, і вони за це отримують оплату.
Участь у семінарі взяло близько 400 прикарпатських адвокатів. Кожен з них отримає сертифікат Академії адвокатури України з підвищення кваліфікації. Такі навчання, кажуть організатори, стануть традиційними.